Молодь, представники громадських організацій, жителі міста та ВПО. Цьогорічний ланцюг єдності утворили 22 січня на пішохідному мосту в Ужгороді, об'єднавши лівий і правий берег річки Уж.
Ми вирішили доєднатися, адже місто Ужгород нас приютило в скрутні моменти нашого життя з 22-го року. На жаль, нам довелося переїхати з рідного міста Маріуполь, і ми об'єднались тут на Закарпатті. Наші маріупольці, ми представляємо Маріуполь на Закарпатті.
Особисто я сьогодні тут, бо я як внутрішньо переміщена особа вже двічі внутрішньо переміщена особа, це 15-й рік і 22-й рік. Спочатку це був маршрут Донецьк-Бахмут, потім Бахмут-Ужгород. І цим я хочу показати, що ми єдині, схід і захід, ми завжди були разом. І хто б що не казав, не налаштовував людей, які б думки не були, але свідомі громадяни, і це більшість, вони знають, що ми єдині, і ми робимо для цього все. Тим самим, коли ми вирішили прийти сюди сьогодні, ми підтримуємо не лише єдність духу, ми підтримуємо захисників, щоб вони не забували, заради чого вони там, і що люди, вони ніколи не забудуть їх подвиг та завжди будуть підтримувати їх.
Так, я вперше на такій акції. Він для мене є доволі важливим, тому що це символює нашу єдність і соборність України, про те, наскільки наш народ зараз єдиний, і те, над чим нам ще треба працювати.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Люди прийшли з однією метою – показати всьому світу, що попри біль і втрати, українці елементарно хочуть повноцінно жити у своїй країні. І такі заходи – це яскравий приклад показати, що один за одного, взявшись за руки, це і є найнебезпечніша зброя для ворога.
Побажання?
Миру, перемоги.
Побажання закінчення війни, щоб ворог забрався і пішов додому, а Україна стала єдиною, соборною, вільною.
Соборної. Ми продовжуємо лінію своїх чоловіків. Їх вже немає, але вони були. Перший ланцюг живий, який був, мій чоловік був. Він в Ужгороді жив, а він був аж під Тернополем, то був живий. І я хочу, щоб ми наслідували далі, щоб пам'ятали наші діти, внуки, що було. І ми живемо за ту перемогу.
Побажаю, напевне, дійсно єдності, бо нас чекає дуже багато випробувань, вони вже йдуть, ми багато випробувань проходимо, але попереду ще нас чекає ще більше, відбудова країни, перемога. Тому, напевне, єдності, щоб ми не розходились по різні сторони, а рухались в одному напрямку до однієї цілі.
Я думаю, що найшвидшої перемоги і те, щоб Цей ланцюг був з'єднаний від Львова до Харкова, від Франківщини до Одеси, до Маріуполя, і щоб вся Україна була разом.
Організували акцію представники Ужгородського музею та пласту з нагоди пам'ятної дати Дня Соборності України.